Так, друзі, всім привіт. Знаходимося біля новітньої бородянської шпаківні, вона же поліція. Йдемо за витягом по конопацькому рейдеру, якому так прислужує, підлизує оці представники поліції. Ставлю 100 вгору, що ніхто нічого не відкрив. Будемо з понеділка подавати до суду. Добрий день.
Добрий день.
Є витяг з ЄРДР?
Немає.
Немає? Це точна інформація, так?
Ну, я ж не буду обманювати.
Да? Я понял.
Нема, проводиться перевірка.
Все понятно. До зустрічі в суді тоді.
Ну, діло ваше.
<laughs> Да, поняв. Ну, що і потрібно було доказати. Перевірка, оказується, проводиться. Грьобана шпаківня.